Доброго дня, любі діти! Сьогодні розпочинаємо другий семестр і продовжуємо вивчати материки. І розпочнемо вивчати материк Австралія. Тому, будь ласка, відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, тему уроку Австралія. Почнемо із відкриття материка. Подивіться, будь ласка, уважно на карту. На ній ви бачите материк Австралію та прибережні території. Це називається Океанія. Пам'ятаєте, в шостому класі ми вивчали, що в нас існує окремо материки і окремо частини світу. І якщо ми подивимося зараз на карту, то ми бачимо материк окремий Австралія, який виділений зеленим кольором, і є частина світу, яка називається Австралія і Океанія. Отак навіть прям два слова і звучить: Австралія і Океанія. Це окрема частина світу. Як бачимо вже на карті, Австралія і Океанія налічує дуже велику кількість різних островів і півостровів. Так географічно сформовано. І тому дослідники під час відкриття ось цих нових земель, коли подорожували і відкривали саме землі Австралії і Океанії, дуже часто плутали і помилково називали якісь території островів в океані, називали вже частиною материка. І так і називали або Австралія, або там Нова Голландія і так далі. Тому зараз з цим детально розберемося, з відкриттям материка. Спочатку мореплавці вважали материком нинішню Нову Гвінею, яку дуже добре видно оранжевим кольором виділено на карті. Острів Нова Гвінея. Але на початку, наприклад, 17 століття іспанець Луїс Торренс довів, що це далеко не материк, а це є острів, острів Нова Гвінея. Точно так само, наприклад, можна дослідити півострів Кейп Йорк, який знаходиться на карті, я зараз обводжу курсором вам. Кейп Йорк так само дослідив уже голландський мореплавець Вілем Янсон. Саме цю територію, господарство, людську діяльність досліджував Вілем Янсон. Також голландець Абель Тасман, зображення якого ви бачите на екрані, дослідив територію острову Тасманія, який так само був названий в честь дослідника Абеля Тасмана. Наступним дослідником був Джеймс Кук, з яким ви вже добре знайомі. Зображення його ви бачите на екрані так само. Джеймс Кук досліджував також острівну територію, острів Нова Зеландія. Якщо подивитися уважно на карту, червоним кольором він виділений. Саме цю частину досліджував Джеймс Кук зі своєю експедицією. Він був англійським мореплавцем, і експедиція його дуже детально і ретельно дослідила саме східну територію, східне узбережжя материка. Подивіться уважно на карту, і я зараз наводжу вам курсором ось цю частину материка досліджував саме Джеймс Кук зі своєю експедицією. Вони описували природу, описували господарське якісь угіддя і території. Відкрили також великий бар'єрний риф, який знаходиться, до речі, на цій же східній частині материка. З цим розберемося пізніше. І знову ж таки, ми сказали про Джеймса Кука, сказали про Абеля Тасмана, але ж хтось з дослідників відкрив вперше материк. Відкрив материк Австралія, так, не острівні частини території, а саме материк. Це був Меттью Фліндерс, вибачте. Це англійський мореплавець, який обійшов всю материкову частину, так, по морю, тобто обійшов навколо материка і запропонував назвати материк Австралією, адже до цього материк називався Новою Голландією. От така особливість. Тобто не плутаємо дослідників Абеля Тасмана, Джеймса Кука з відкриттям материка Австралія, а саме Меттью Фліндерс відкрив цей материк і запропонував його так назвати – Австралія. Тепер переходимо до географічного положення. Зверніть, будь ласка, увагу на екран, поставте на паузу і перепишіть собі основні терміни, які бачите скорочено на екрані. А я продовжую. І так, площа нашого материка Австралія 7,7 мільйонів кілометрів квадратних. Якщо будемо говорити про розташування материка, то ми пам'ятаємо відносно екватора і відносно нульового меридіану. Відносно екватора знаходиться Австралія у південній півкулі, відносно нульового меридіану материк знаходиться у східній півкулі. Австралія насправді дуже сильно віддалена від інших материків, і це є дуже великим плюсом для унікальності органічного природного світу, адже він і справді унікальний, різноманітний і неповторний. Розберемося з цим також трошки пізніше. Почнемо з крайніх точок материка. Також, будь ласка, поставте на паузу і перепишіть назви крайніх точок відносно сторін горизонту. Північна тире, і давайте розберемося. Північна крайня точка материка Австралія називається мис Йорк. Вона саме знаходиться ось в цій частині півострова. Подивіться уважно. Наступна південна крайня точка називається мис Південно-Східний. Уважно подивіться на знаходження цієї крайньої точки і запишіть назву. Західна крайня точка – це мис Стіп Пойнт. І східна крайня точка називається мис Байрон. Будь ласка, запам'ятайте назви і Будьте уважні. Ідемо далі. На території материка дуже багато є і водних ресурсів, і так само ресурсів, які знаходяться в межах суходолу. Давайте розберемося з морями і океанами. Дивимося на карту, слідкуємо і бачимо, що у нас є материк, який омивається двома океанами – Індійським з західної сторони і Тихим океаном зі східної сторони. Так само у нас є моря, які омивають наш материк Австралія. Це Арафутське море, яке знаходиться на півночі, Коралове море, яке знаходиться також, ну, на півночі, можна так сказати, північний схід, північ. Також у нас є Тасманове море, яке знаходиться в південній частині, і Тіморське море, яке знаходиться на північному заході. Затоки також існують біля материка. Велика Австралійська, яка межує, да, з материком в південній частині, бачимо знаходження і розташування, я зараз обводжу курсором. Так само велика затока Карпентарія, яка знаходиться в північній частині між Кораловим і Арафутським морями. Бачимо, да, велика така затока Карпентарія. До речі, ця затока була названа в честь якогось губернатора, і в честь цього губернатора названа вона, да, але помилково. Здалося так, що вона названа помилково в честь нього. От така особливість. А ми йдемо далі. Острови і півострови, які існують на території Австралії. Стосовно островів, звичайно, це наш острів Нова Гвінея, про який я вам розповідала, і острови Нова Зеландія, яке знаходиться на півдні, і острів Тасманія, з яким ми вже також трошки познайомилися. Їхнє розташування бачимо. Да? Південна частина – це острів Тасманія і Нова Зеландія, північна частина – це Нова Гвінея. Так само є два півострови на території материка. Північна частина – це півострів Кейп Йорк і Арнемленд, який знаходиться поряд, ми бачимо також розташування на екрані. Ідемо далі. Познайомимося з рельєфом материка подетальніше. Якщо подивимося на карту, то ми бачимо зелене зображення материка. Це, по суті, означає те, що у нас переважає рівнинний рельєф. Але все ж таки є винятки, як в будь-якому материку. Так? Ми бачимо, що центральна частина материка в основному налічує Пустелі. Таким є прикладом дуже гарним це Велика піщана пустеля, Велика пустеля Вікторія, пустеля Сімпсон і пустеля Гібсона, які знаходяться саме в центральних частинах. А от східна частина материка набагато цікавіша, адже в ній знаходиться великий вододільний хребет, тобто такий гірський масив, гірський хребет, який саме розповсюджений по східній частині материка. І саме в цьому великому вододільному хребту є найвища точка материка, яка називається гора Костюшко. А тепер, будь ласка, поставте на паузу і запишіть: найвища точка материка – гора Костюшко. Дивимося на назву, яку я от курсором наводжу, щоб ви бачили, де написано. Її висота цієї вищої точки Костюшко гори 2228 метрів. Порівняно, наприклад, з нашою найвищою точкою України, а це гора Говерла, ми пам'ятаємо, так? То гора Костюшко буде вища, ніж наша українська Говерла. Адже я тут вам виноску зробила: українська Говерла, висота її 2060 метрів, ну, навіть 2061 десь приблизно, да? Ми бачимо 8 десятих. Отже, отака особливість і невеличке порівняння. Ідемо далі. Познайомимося з кліматом і з кліматичними поясами Австралії. Знову ж таки, звертаємо увагу на карту, згадуємо назви кліматичних поясів, якщо не пам'ятаємося, дивимося на легенду карти, умовні позначення, і бачимо, так, що у нас територія Австралії, ну, будемо так казати, знаходиться в трьох кліматичних поясах. Це субекваторіальний, тропічний і субтропічний. Субекваторіальна частина знаходиться, північна частина Австралії, це якраз ось ці півострови, вибачте, півострови, які знаходяться саме в північній частині. На карті дуже гарно, до речі, відображено, так, ось цей рожевий колір, це і буде субекваторіальний пояс Австралії. Центральна частина материка, якраз там, де знаходяться пустелі і великий вододільний хребет, знаходиться все це в субтропічному, вибачте, в тропічному кліматичному поясі. І от південна вже частина якраз буде знаходитися в субтропічному кліматичному поясі. От така особливість. Тобто клімат буде теплий, Десь в місцях вологий, десь в місцях посушливий. Тобто нерівномірно, але в основному теплий. Ідемо далі. Внутрішні води. Якщо подивимося знову ж таки на карту, то ми побачимо таку систему внутрішніх вод. І знову ж таки, за рахунок того, що у нас в центральній частині материка знаходиться велика кількість пустель, то якраз центральна частина у нас буде без води. А от східна частина у нас налічує дуже велику кількість внутрішніх вод. Це і озера, це і річки, і великий артезіанський басейн, найбільший, ми бачимо, да, який налічує найбільшу кількість внутрішніх вод Австралії. Річки, які є найбільшими на материку, це річка Муррей і річка Дарлінг, яка знаходиться на південному сході. Бачимо, дуже гарно показано їхнє місце знаходження. І так само два озера, які вважаються найбільшими на материку. Це озеро Ейр-Норт і озеро Торренс. Ідемо далі. Стосовно адміністративно-територіального устрою материка, то ми з вами ще пам'ятаємо з 6 класу, так, що материк Австралія – це і є одночасно уже однією державою. Тобто Австралія – це і материк, і держава велика, яка має свою столицю, це Канберра. Ми пам'ятаємо, так? А взагалі, якщо ми подивимося на карту, то Австралійський Союз налічує 6 штатів. І на карті дуже гарно вони показані. Західна Австралія, звичайно, це західна частина території, яка зеленим кольором показана на карті. Північна територія Австралії – це буде такий рожевий, напевно, колір, так? Південна Австралія – червоний колір на карті. Квінсленд – це буде східна частина, навіть більш північно-східна частина Австралії. Новий Південний Уельс – це буде південно-східна частина Австралії, і Вікторія – південна, саме південна вже частина Австралії, і окремо це Тасманія, острів. Ми бачимо ось такі особливості географічного положення материка, історичного аспекту, да, тобто відкриття материка, і трошечки навіть зачепили адміністративно-територіальний устрій, але з цим ми будемо ознайомитися ще пізніше в старших класах. Тому я б хотіла зупинитися на домашньому завданні і саме на географічному положенні деяких об'єктів на материку. Подивіться уважно на карту. Я це зображення вам залишу в класрумі, ви його опрацюєте і окремо як фотографію можете працювати прямо на картинці, прямо на фото. Вам потрібно буде перелічені географічні об'єкти, які є ось тут з правої сторони, Вони всі пронумеровані. Вам треба буде ці номерки перемалювати або намалювати, поставити на контурній карті материка. Тобто географічні об'єкти, наприклад, там мис Йорк, так, крайня точка. От вам він під номером 2, отже, вам треба буде на контурну карту нанести номер 2, цифру, вірніше 2, в те місце, де знаходиться саме цей мис Йорк, крайня точка ця. І так з іншими усіма об'єктами. Ці фотографії ви загружаєте в Classroom, і я перевіряю ваші роботи. Якщо ж у вас немає такої можливості і ви не можете зробити, то мені скиньте, будь ласка, фотографію своєї виконаної роботи за сьогоднішній урок, тобто те, що ви законспектували за сьогодні. Все, всім бажаю успіхів, до побачення!